Вечір добрий, стрияни. Час розповісти вам, як минули вихідні і понеділок у нашому місті. У студії працює Микола Бойків, будьте з нами. Точки з ігровими автоматами закрили частково. Якщо у вас є будь-яка інформація про діяльність інших підпільних інтерактивних клубів у нашому місті, повідомляйте за номером 102. З таким проханням нині звернувся очільник стрийської міліції Василь Кулик до громадських активістів та працівників місцевих засобів масової інформації.
Ви більш спілкуєтеся найближче з людьми, люди вам більше довіряють. От щоб ми отримували, щоб ви нам допомогли в отриманні інформації відносно таких підпільних тих казино, інтерактивних клубів і ігрових тих цілих мереж апаратів. В якому розрізі? Якщо є такі підпільні ці заклади, крім адреси, ну, я думаю, що більшість присутніх, і в тому числі міліція знає їх, але я кажу, наголошую ще раз, що там допуск тільки є певних осіб. Якщо би ви могли нам допомогти в чому? Встановленні тих осіб, встановленні осіб, організаторів тих закладів.
Найчастіше заклади з ігровими автоматами маскують за вивісками лото. Потрапити всередину, провести огляд території правоохоронцям не так просто, як видається на перший погляд. Зазвичай приміщення є приватні або орендовані. Оцінити так зване підприємство можна в одному випадку, отримавши офіційне рішення дозвіл із суду. Недарма в народі кажуть, поки сонце зійде, роса очі виїсть. Так само й у цій справі. Кажуть, якщо чують власники ігрових мереж про будь-яку навалу, то закриваються миттєво і одразу всі точки у місті.
Вони будь-якими способами будуть перешкоджати нашій законній діяльності, в тому числі і правовій діяльності. Тобто для того, щоб їх документувати, треба документувати і мати підстави робити всі ті, які ми робимо. Тобто просто так від бухти-барахти прийти і зробити свою, от просто вилучити, бо ми так захотіли, ми не можемо. Юристи не останньої, як ти казав, якості юристи, які платять шалені кошти, які документально законодавством пробують відбивати дані апарати.
До речі, заняття гральним бізнесом караються штрафом від 170 тисяч гривень до більше ніж півмільйона гривень. Степан Сакаль, який на службі у Стрию вже чимало років, каже, справи з незаконним видом діяльності до суду скеровував, але покарання ніхто таки не поніс. Головний міліціант запевнив міських депутатів, представників охоронних організацій та громадських активістів, що за усіма ігровими центрами пильно стежать працівники міліції. Говорили також і про незаконні пункти обміну валют та міняйлів. З ними теж не просто впоратися. Стриян та мешканців міста Моршина та населених пунктів району міліціанти просять їм допомогти. Будь-яка інформація може стати у пригоді.
Василь Здирко зі Стрийської сотні січових стрільців нещодавно повернувся із фронту до рідного міста. На початку листопада хлопець, який пішов добровольцем на війну, біля Донецького аеропорту потрапив під мінометний обстріл терористів. Зазнав осколочного поранення. Після його доправили до Дніпропетровська, де прооперували. Зараз боєць батальйону «Січ» почувається значно краще. На реабілітацію Василеві потрібно ще півроку, та він надіється, що рука заживе швидше, оскільки збирається знову повертатися на схід. Сьогодні Василь Здирко у нашій студії. Вас вітаю.
Доброго дня.
Найперше розповідай, як твоє здоров'я.
Так, бачите, живий, здоровий. Нормально вже йдемо помаленьку на покращення.
Що рука каже, що лікарі говорять?
Ну, лікарі кажуть, що потрібно час, то потрібно відновлювати самому її помаленьку вже розробляти. Ну, тобто десь півроку потрібно це займатися нею і, напевно, вже буде вже в повному русі.
Як саме тебе травмували, пам'ятаєш цей момент?
Так, пам'ятаю. Ну, це сталося в селі Піски, відразу біля Донецького аеропорту, це ближче село. Почався був мінометний обстріл, і я відганяв машину в безпечне місце. Ну і біля машини якраз впала міна. Я хіба пам'ятаю, що як всі вікна повилітало, я відразу скоренько, щоб вибігти з машини, бо біля, як правило, що одна міна падає, відразу біля неї там може за кілька секунд ще впасти. Та я скоренько з машини виліз, хоча б двері були заклинули, ну, але вікна як повилітали, то я через вікно вибіг і вже це. І вже так трошки смутно пам'ятаю, бо велика втрата крові було, мені перебило артерію, тобто там з мене кров лилася, я десь пішов городами, там, будинками, і пощастило, що на лікаря от натрапив.
Після того, що було?
Чисто, ну, після того мені надавали першу медичну допомогу, але і намагалися вивезти мене ближче в лікарню, це було в Красноармійську лікарню ближче, але не могли вивезти в тим, що вівся весь час обстріли. Тільки підігнали БТР, щоб мене погрузити, щоб ним вивезти, в нього попадає міна, він згоряє, і проблема з авто була. Пізніше медик із батальйону Дніпро, він знайшов машину спільно із волонтерами з Карпатської Січі. І погрузили мене от на власний ризик свого життя в машину, і під обстрілами, ну, і мене відвезли до шпиталю.
З якого озброєння в той час вас обстрілювали? Осколок, який ти отримав?
Це 120-міліметровий міни, тобто міномету, ну там із всякого важкого озброєння. Тобто в той час я не міг зобразити, яке то озброєння валить, але
Уже в Дніпропетровську як все виглядало? Тебе оперували, знаю, штучні вени
Це...
водили, так?
Ну, ну, Дніпропетровську дуже хороше ставлення було, і там в дійсності спеціалісти мене скоро прооперували. Кров мені от знайшли потрібно, у мене четверта мінус, досить рідкісна, та я втратив десь близько до 3 літрів крові.
Рідкісно.
Ну, слава Богу, то було в них цей, на балансі кров, зробили переливку і все.
Ти пішов на війну добровольцем, так?
Так.
Як я розумію, от чому для себе так вирішив вчинити? Знаєш, у всіх все ж таки питаємося, ну це ж війна, це страшно, правда?
Так, війна. Ну, перш за все, чому вчинив, звичайно, я є націоналіст і бачучи, що ворог лізе на твою землю, її нищить і вбиває твоїх побратимів, ти дивишся телевізор і показуєш, що там в дійсності потрібна допомога, то я рахую це мій святий обов'язок, і це просто нічого.
Де саме служив, яку роботу виконував?
Служив в добровольчому батальйоні «Січ». Роботи різні були, залежить від місця дислокації. Були такі місця, що тільки на блокпостах стояли, тобто машини провіряли, там все всередині. А були такі роботи, що треба було йти в лісопосадку на зачистку. Була інформація, що там знаходяться сепаратисти, і ми вночі виїжджали і йшли робити зачистки.
Можливо, якийсь такий момент, який запам'ятав на весь час, крім того, коли тебе поранили.
Момент. Та таких аж особо моментів не було. Ну, були моменти, як тільки приїхали в Слов'янськ перший раз, то діти всі приходили, дякували, жінки, кажуть, дякую, ви тільки не покидайте нас. Бо зловили за мою руку, я так міцно тримаю, каже, ми дуже вдячні, тільки не покидайте, то в мене аж так серце затьокло, думаю, ні, звичайно, ми вас не покинемо, це наша земля, будемо стояти до останнього і ворога всі разом виб'ємо спільними силами.
От стосовно цього, нещодавно бачив сюжет на одному з всеукраїнських каналів про ситуацію на Донбасі, яку коментував голова Луганської області Геннадій Москаль. І він говорив, що там ставлення до української армії, до України вкрай погане. Це справді так?
Є, звичайно, місця, де в дійсності були, як Голодомор був, корінне населення, тобто, загинуло. І позаселяли всяких комуністів, чекістів, кагебістів, вони в реальності вони вже зомбовані, вони мають природну ту ненависть до нас. Але там зараз ситуація змінюється, вони бачать, що В дійсності українська армія не там вбиває і не насилує людей, як показують російське телебачення. В дійсності вони прийшли стояти за свою землю і хочуть добра. І вже ставлення міняється. Ми вже багато де по місцях їздили, тобто люди нам і їсти приносять, і кажуть, заходьте помитися, нате вам то, то, і одяг, що там потрібно. Тобто вони вже там майже всі волонтерами стають, от місцеве населення допомагає.
От взагалі яка ситуація для добровольчих батальйонів з оснащенням, з продуктами, з речами краще, ніж в Збройних силах?
Так, в добровольчих батальйонах переважно всі амуніції, все є набагато більше, ніж в Збройних силах.
Волонтери допомагають?
Та волонтери допомагають. У нас більшість допомагали нам народні депутати від «Свободи», бо вони взяли зобов'язання батальйон «Січ» допомагати і бронежилетами, і взуттям, ну, від всього. У нас було від термошкарпеток до касків хороших, кевларових окулярів, рукавиць, тобто, ну, все було. У нас забезпечення проблем ніяких не було.
Я ти кажеш, що потрібно ще 6 місяців тобі на реабілітацію, збираєшся повертатися на схід і коли саме?
Та як тільки рука заживе і буде здоров'ячко, звичайно, будемо повертатися, треба москаля вибивати з нашої країни.
Якщо... Лікарі що кажуть? Сам взагалі надієшся, на який термін?
Думаю, за 3 місяці, 4 мав би справитися. У мене вже йде на покращення, вже трошки і рухаємо.
А за цей час, можливо, будеш порядок в нашому рідному місті наводити, маєш якісь справи тут.
Так, є багато справ, бо в дійсності нічого не змінилося. Все-таки лишилося всі цвіт націй, які хотіли щось змінити в країні, зараз переважно всі на передовій. Поки на передовій, от вони користуються моментом і роблять всякі махінації.
Добре, дуже дякуємо, що ти прийшов, тобі успіхів у твоїх починаннях.
Дякую.
Нашим глядачам нагадаю, у студії був Василь Здирко, доброволець, який пішов на фронт воювати. Ярмарок пройшов успішно, гроші зібрали, купили найнеобхідніше і передали волонтерам. Днями у третій школі з ініціативи учнів відбувся ярмарок смаколиків. Участь у ньому взяли всі школярі навчального закладу, які вчаться у 5-11 класах. Долучилися до благодійної акції керівництво школи, вчителі, техпрацівники та батьки дітей. Відтак запашних тістечок, пончиків, печива та інших солодощів продали на 2100 гривень. Найкраще зі своїм завданням впоралися учні 9 Б класу. Вони на ярмарку апетитних ласощів вторгували найбільше.
Ліхтарів світлодіодними лампами і керосинські керосинські.
За ці гроші учні самі придбали газові лямпи, світлодіодні ліхтарі і цигарки. Їх передали волонтерській громадській організації «Третя сотня».
Це надзвичайно важливий такий виховний момент, тому що от після розмови з дітьми, вони от сьогодні були, вже сьогодні відзвітувалися, вони всі вже стануть волонтерами. Отже, <laughs> після Нового року закінчується семестр, на канікулах вони всі візьмуть активну участь у цьому волонтерському русі. Так що, я думаю, ми зробили надзвичайно хорошу справу.
Вітер наробив біди у вихідні дні через сильні пориви вітру, які місцями досягали 23 метрів за секунду, постраждало 11 районів області, в тому числі і Стрийщина. У суботу вийшла із ладу насосна станція у Братківцях. Стрий на цілий день залишився без води. Три населені пункти повністю і три частково залишилися без світла. Електроенергії не було і на двох котельнях у місті. Відтак 20 будинків у суботу певний час не обігрівалися.
В Стрийському районі та місті Стрию було знеструмлено три населених пункти повністю і три частково. І частково місто Stryi. Значить, це село Добряни повністю, Карсько повністю, Братківці повністю, Мертюки частково, Фалиш частково, Югерсько частково, ну і частково місто Stryi.
Наслідки негоди МНСниками та працівниками інших комунальних служб, зокрема РЕМу, комбінату комунальних підприємств і Стрий теплокомуненерго, ліквідовані. Найкраща сільська бібліотека є поблизу Стрия у селі Добряни. Має добру славу через те, що господарює тут не просто жінка, а голова Асоціації бібліотечних працівників Стрийщини. Для свого другого дому, саме так називає бібліотеку, жінці з 32-річним досвідом не шкода нічого. Сьогодні пані Люба зробила неможливе про кращу співочу бібліотеку та її покровителів і постійних читачів. Докладніше у матеріалі Марічки Ходовицької.
Що не зробиш задля справи свого життя, бібліотекарка Любов Романівна нині у рамках громадських бібліотечних слухань запросила до сільської хати читальні і читачів, і музикознавців, і співочих викладачів Стрийської музичної школи імені Остапа Нижанківського. Жінці вдалося поєднати непоєднане представлення нових авторських книг, пісень та безпосередня присутність поетів та піснярів нашого краю оживили мовчазну бібліотечну атмосферу. Іван Левицький та Михайло Золотуха здивували власними творами.
Коли куди йду, і так і говорю: ти прийди, посиди, аби ми були разом, навіть якщо тобі не подобається та музика чи та пісня, все одно побудь, бо так треба, бо нині не можна, я буду вдома сидіти, мені в хаті тепло, газ ще є, пенсію маю і все нормально. А як тим хлопцям, які там сидять в окопі і бідний, і голодний.
Історична, краєзнавча та патріотична тематика найпоширеніші. Незважаючи на скруту у державі, нові книги надходять і до цієї обителі. Дітям дитячу, підліткам пізнавальну, фантастичну, жінкам художню, чоловікам історичну. Голова сільської ради жартома згадує, коли лежав на лікарняному ліжку, то завідувачка сільською бібліотекою цілу сумку книг привезла, щоб часу не гаяв, читав.
Є багато таких людей, що мають вдома книжки багато, що, значить, переговорили з людьми, може, зараз дамо там десь, може, коло 300 примірників ще Дамо в нашу бібліотеку. То люди часто приходять, особливо по суботах, тут є багато читачів, навіть і старші люди приходять, так що то серце радується.
У бібліотечному фонді більше 10 тисяч книг. Найстаріша, найцінніша Тарасова книга. Перефотографовані Шевченкові письмена, видані ще у 59-му році. Це вишитий рушник, не дивуйтеся, але це вишите українське чудо про історію села його мешканців може теж розповісти. Треба лише вміти читати між кольоровими нитками.
Молодь хоче вже сучасної техніки, сучасної форми обслуговування, але все ж таки, хто вчиться, хто хоче вчитися, хто хоче щось знати, то звичайно, що діти ходять і читають, особливо і маленькі діти, і молодь приходять, і в заходах, от які би я заходи не організовувала, вони мене завжди підтримують. Останні роки, останніх особливо 5 років, найбільше у нас надходжень є, це стосується краєзнавчого, історико-краєзнавчого змісту. Художньої літератури як такої ми дуже багато, оце наша одна біда, що саме художньої літератури мали ми в минулому році, в цьому трохи, а за нею теж є, бо такі люди категорії вже кому за 30 і більше, вони хочуть сучасної художньої.
Друзів у пані Любомири не повірити, 580 з лишком бібліотекарці вистачає часу на усіх читачів. Зорієнтуватися у світі друкованого слова, знайти саме те, що найближче до душі – це її основна місія. З нею погоджується та підтримує директор школи, філолог Оксана Федишин.
Йде запитання до дітей, чи можуть вам щось замінити книги, інтернет. Вони кажуть, можуть, але це живе спілкування з книгою не замінить нам ніякі засоби масової інформації. На своїх уроках завжди першою ноткою, яка є те, що ми знаємо, що книга – це є найперше друг людини, друг, який дає знання пізнавальні, який дає всесторонні знання.
Сільськими бібліотеками, їхніми книжковими фондами, господарями та господарями і найціннішими читачами знайомитимемо вас у наступних випусках «Стрий сьогодні». Марічка Ходовицька, Руслан Леськів, Стрийські новини.
Поки це все, дивіться наші новини на сайті telelan.com.ua, номер телефону редакції 419 93. Прощаюся до завтра, до побачення. У вівторок у Стрию буде хмарно, опадів синоптики не прогнозують. Температура повітря 5-10 з позначкою плюс. Вітер дутиме з півдня зі швидкістю 2 метра за секунду.